Скажу вам чесно, прийшла я в захист прав дитини не через наукову літературу чи те, що я ходила в університет і мене цьому навчили, а тому що я сама пережила цей досвід, коли я зіштовхнулася з тим, з чим я не мала би зіштовхуватись. І, мабуть, саме в той момент я зрозуміла, що таке відчувати, коли твої права не захищені. І тому моя професійна сфера – це щоби якомога менше дітей це на собі відчули і пережили цей досвід. Отже, права дитини – це не про свято, це міжнародні документи, це внутрішні документи, які приймає чи ратифікує країна. Конвенція ООН про права дитини визначає, що кожна дитина має право на безпеку, кожна дитина має право бути почутою, кожна дитина має право на гідність і кожна дитина має право на повагу. І цей перелік є великий. Отже, коли країна ратифікує документ, вона створює умови, де дитина буде в пріоритеті. Не коли це зручно, а завжди. Так, ми не ідеальні і є нам куди рости. А, і кожен може себе почати від соціального працівника, батьків, лікаря. Коли ми почнемо слухати дітей а, і створювати середовище, де діти будуть не виживати, а жити своє дитинство. Мабуть, тому мені так відгукується тема прав дитини, тому що коли ти себе хоч один раз відчуєш незахищеним, ти будеш старатися і намагатися, щоб це не відчули інші. З якого права, на вашу думку, починається щасливе дитинство?